160 тисяч гривень було виділено для наших рятувальників. Велике слова дякую органам влади, а саме голові районної державної адміністрації, районної ради з депутатським корпусом. Хочу завірити вас, що Хмільницький гарнізон, він і так є саме найкращим, одним з кращих, я так скажу.
Кожного дня на війні, тому що кожного дня ви кожну хвилину, кожну секунду чекаєте цього визову. І дай Боже, щоб ця кнопка ніколи не нажималася і у вас частіше були спокійні ночі, спокійні чергування. Це для вас, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі. Хай доля дарує вам тільки гарні такі всякі гаразди. Ми з Олександром Васильовичем працювали і тоді співпрацювали гарно. Але, знаєте, хочу сказати, що у нас сьогодні настільки чудовий. І я все-таки хочу подякувати нашому Олександру Васильовичу, тому що ви його знаєте там з своєї точки зору, як працівника, а ми тут також знаємо його. Маючи такого керівника, сьогодні у нас все буде гаразд.
І завжди, коли б я не звернувся, <clears throat> чи районна рада, чи районна державна адміністрація до Олександра Васильовича на чолі з керівником, він завжди приходить на допомогу. От навіть недавно, я хочу сказати, це десь місяць назад, там витягнув, там рішив питання, там допоміг, завжди приходить на допомогу. І хочу сказати і запевнити, що співпраця в дальнішому буде ще на вищому рівні. Таким керівником можна гори вернути. Він заслуговує на повагу і від ваших підлеглих, і він на чолі колективу стоїть могутню співпрацю за те, що ви є. Здоров'я вам, наснаги, терпіння і Божого благословіння на довгі-довгі роки. Спасибі вам.
Зоя Григорівна Волосевич, голова районної ради Хмельницької. Ну, в принципі, в нас в районі є розроблена і затверджена районна програма підтримки рятувальної служби сьогодні. І ця програма затверджена була у 2016 році. Вона затверджена на 4 роки, до 2020 року. Це ж костюми, які будуть захищати життя наших сьогодні рятувальників. Однозначно.
Ми вчасно скупляємо за кошти, які виділяються депутатським корпусом, форму зимову, літню, бойовий одяг, каски пожежні, взуття. Тобто, як би у нас не було таких прецедентів, що особовий склад колись був незабезпечений.
А тільки що ми бачили, одівався пожежний у нього. Це нові зразки, це не ті зразки, які були перед тим у нас. Дійсно якісний бойовий одяг, в якому можна і ми будемо працювати обов'язково і захищати, значить, населення від вогню. Каска пожежного, теж каска пожежного з нових зразків, теж вона призначена для захисту <clears throat> особового складу конструкцій. Під час розбирання будівельних конструкцій, під час пожежі, прибирання дерев з проїжджих частин.